Ось такий автомобільчик у нас клієнт знайшов собі з ринку.
Що клієнту?
Так, шпаклівки тисяча двісті. Трошки є було пошкодження з водійської сторони.
Ну тут просто, щоб не міняти, сказали, його краще відновити.
Ну, тут такі шпаклівки, що вона навіть тут не пробивається. Ось тут дуже багато, навіть прибор не бачить. Ось пошкодження було в праву сторону. Nissan Sentra у нас на один і вісім бензин. Тут все рідне. Права сторона, принаймні зараз. Сполірований до сімдесяти. Трошки слой лаку зняли. Це все рідне. Дах у нас рідний. Багажник рідний.
Можна відкрити.
Ну, тут фарби немає щось.
Ну, то лакокрасочне.
Це ви вже чи воно так і було?
Ні-ні-ні, так і було.
Так і було, да? Ну воно все рідне, воно видно, там нема нічого, ні ґрунта, нічого.
Ну, воно так. Да. Боже, у Toyota, це ж у японця вообще ж лакофарбовий покритие.
Ну воно не низеньке, да. Ви ще, до речі, бачу, що полірували, да, трошки слой ще зняли.
Ні, тут ніхто не полірував.
Ні, взагалі машину полірували.
Ні, не полірував.
Дивно. Має бути більше.
Він ще помив.
Так.
Я вчора дивився її вообще.
Ну,
<laughs> Поняли, грязно.
двісті чотири. Безключовий, так.
Ні.
Ось такий станчик, гарний станчик. Люк у нас. Автомат, кондиціонер. Спорт еко режим. Старт-стоп. Так, чотири склопідйомника. Ну, комплектація гарна.
Ну, це максимально.
Угу.
Тут же ж басе.
Bose, да? Акустика ви маєте на увазі.
Да.
Угу. О, вертоліт. А, красивий, гарний автомобільчик. Зараз будемо піднімати на С Т О, дивитися. Якщо все добре, то будемо Спілкуватися щодо торгу автомобіля. А, по автомобілю у нас що у нас? чотири салінблока. Ви, ну, взагалі а, нічого такого немає. Торгували. А, торгували вісім шістсот. вісім шістсот крайня ціна була а, ціна а, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Ну, ось так, якийсь торг не торг є, але теж, теж гарно. А авто в ідеальному стані. Дякую. Кому потрібен підбір, а, звертайтеся за підбіром. Допоможемо, подивимося. Та й взагалі, кому цікавий теж лізинг автомобілів від десяти тисяч гривень першопочаткового внеску, звертайтеся, все прорахуємо, допоможемо. За телефоном у профілі телефонуйте або під відео. Дякую. Ось зараз будемо приймати рішення, вже виїжджає. Да, Олександр, іду.